Перше моє запитання для цього ефіру таке глобальне: ваше бачення майбутнього України у 25-му році.
Воно виглядає на тонкому плані, от якщо це там, де розруха відбулася, особливо мені показують ті міста, де відбулися серйозні бої, воно все стоїть пусте. Тобто це означає, що буде призупинення цього всього такого активних фаз, активних бойових дій. І, звичайно, буде те, що я бачу, на протязі 4 років буде вирішуватись з захопленими територіями. До 4 років. Тобто, тому що мені показали от вчора, ну, дасть Бог, щоб це збулося, тому що, як ви всі, можливо, ви десь читали, чули, я це в цьому знанні знаходжусь, що всі президенти всіх країн, в тому числі Росії і навіть Америки, це ті особи, які, в принципі, як обличчя просто, які виконують певні завдання, які їм дають. І всі рішення не вони приймають особисто. І навіть якщо взяти президента Росії і там хто його роль зараз грає, його заберуть. І то дуже швидко. Я не знаю, що відбудеться. Мені постійно йде цифра 2. Дасть Бог, що це було 2 місяці, а не 2 роки. Але там буде військова людина, тимчасово військова людина, там будуть різного роду перевороти. Це прям точно. І так само я побачила, між іншим, якщо, можливо, трошки недоречно до цього запитання, але я зразу розкажу, що побачила, що в Америці так само включилася енергія руйнування. Я ще такого теж не бачила. Між іншим, вам першою розказую. От, в принципі, не першим, а другим, тому що я своєму чоловіку вчора розказала, <laughs> буду чесна.
Чоловік головний.
Я побачила. Так, я зразу, Боже, ти уявляєш? Тобто я побачила, що енергія ж і Трампа, і президента – це ж все одно стара енергія старого егрегора Америки. І я побачила, що він теж там нічого не вирішує, що ним там є, його зараз так виставлять, щоб він зробив певну місію для України, між іншим, теж буде. І заберуть. І все. Тобто хтось там буде інакше, я вже говорила неодноразово, що прийде чоловік такого віку не 70, не 80 років, а десь 50, от в цьому десь до 60, може трошки більше. Ну, тобто більш молодий чоловік, який буде вирішувати всі питання от в Америці. І коли цей чоловік буде, у нас будуть досить непогані з ним відносини, але тоді і Україна вже вийде зовсім на інакший рівень. Не рівень уже жертви, а вже по-інакшому. Але не забувайте, що вони там хитренькі, вони будуть хотіти дуже багато наших різних ресурсів. Будьте до цього готові, мої любі.
Цікава фраза прозвучала, що все-таки він там і стане президентом, бо в нього ще є місія і для України. І ця місія, напевно, закінчення війни, пришвидшення закінчення війни.
Так, так. Я не знаю, можливо, це буде виглядати як якесь божевілля, але я вам розкажу, що Росія і президент Росії вже не хоче цієї війни. Я це теж побачила, війшла в знання, він не хоче, в нього немає ресурсу. Все обладнання у них старе, радянське. То, що він там думав про цю мощь, ця ілюзія в нього падає на його очах з кожним днем і буде падати, і падати, і падати. Тому що там, я постійно про це говорю, що там стара зброя, вона не є активна, вона не є страшна, така, як там нам описують і так далі. І це, от я не знаю, можливо, це фантастично буде звучати, але є договір не напряму між Путіним і Трампом, але через там когось, кого ми не можемо бачити, вони зроблять так, що через Трампа зроблять зупинку. Тому що саме попросить це зупинити президент Росії.